Багато хто думає, що без карти побуту взяти іпотеку в Польщі неможливо, але це не зовсім так. У дві тисячі двадцять п'ятому році деякі банки вже йдуть на поступки, і я розповім, як це працює. Так, карта побуту – це плюс, але є банки, які можуть дати кредит і без неї, якщо ти офіційно працюєш у Польщі, отримуєш дохід у злотих, маєш песель і сплачуєш податки тут. Або маєш компанію в Польщі, яка працює останні шість-дванадцять місяців. Що важливо? Хороша кредитна історія. Навіть у твоїй країні іноді її можуть перевірити. Початковий внесок від двадцяти відсотків, іноді більше, якщо немає карти побуту. Підтвердження доходу, договір, виписки з банку, ПІТ або КРІП, якщо бізнес. І так, ставки у дві тисячі двадцять п'ятому році вже нижче. бі ен пі Alior шість відсотків, Пекао шість точка п'ятнадцять відсотків, інші до шести з половиною відсотків. Це фіксована ставка на п'ять років. Очікується ще зниження найближчим часом. Важливо, не всі банки працюють з іноземцями без карти побуту, але є брокери, які знають, куди точно звертайтесь. Хочеш перевірити свої шанси? Пиши в Дірект, поділюсь контактом спеціаліста, який реально допомагає взяти іпотеку навіть без карти побуту. Все можливо, головне знати, куди стукати.